Як отримувати по 10 гарячих заявок з Google безкоштовно і назавжди забути про злив бюджету? Крок 1. Створюйте сторінку в Google My Business. Якщо ви не знали, це ваш найцінніший і при цьому безкоштовний маркетинговий актив. Жодних витрат на рекламу, жодних зйомок відео для TikTok і нескінченних фотосесій. Крок 2. Заповніть профіль. Назва, адреса, телефон — це вся база. Але ось секрет, який ігнорують 99% бізнесу. В опис вшийте ключові слова, за якими вас шукають. Наприклад, продаєте квіти у Харкові. Так і пишіть: "Доставка квітів у Харкові 24 на 7". Алгоритми це прочитають, навіть якщо ваш SMM-ник ні. 3. Додайте фото, але не будь-які. Покажіть реальний процес роботи, покажіть задоволених клієнтів, вітрину або ваш товар. Доведіть, що ви реальний бізнес, а не просто вітрина в інстаграмі. Крок 4. Попросіть відгуки. Відгуки — це ваша цифрова валюта на платформі Google. Крок 5. Обов'язково відповідайте на всі запитання. Це сигнал для Google, що ваш бізнес живий, і його потрібно показувати якомога частіше. Результат: ви витратите всього 30 хвилин. Один раз створили систему, яка роками буде приводити вам гарячих клієнтів. Підписуйся і зберігай, щоб не забути.